Доброго дня, друзі. Одразу до справи. Третя частина, заключна, я думаю, надіюсь, про закордонні паспорти. Значить, в попередніх двох частинах розповідав заяви писати, в другій, що будуть вносити автоматично дані в оберіг. А тепер виявляється, ось на днях був знайомий, отримував паспорт Д П документ, йому не прийшло ні смс-ка, нічого йому не було. І навіть при вході е, працівник запитував документи якісь, чи прийшла вам смс-ка. Просто нічого йому не говорив він. Просто зайшов, просто е- сказав своє прізвище, грубо кажучи, і все, йому видали паспорт, нікуди нічого не вносили, нічого не запитували, ні про резерв, ні про оберіг, нічого. Просто видали паспорт, як наче нічого до цього і не було, всього цього цирку, який ми наблюдали. Ось так. Тому, друзі, їдьте, не чекайте жодних смс-ок і просто отримуйте свої законні паспорти. Не відкладайте на завтра, тому що, як то кажуть, <laughs> дана опція діє на даний момент, а що буде далі, хто його знає.